Фальшиві українці в Німеччині. Як це можливо? Дивись далі у відео, а з тебе лайк і підписка на наш канал. За останній час значно збільшилася кількість громадян Європи, які видають себе за українців, щоб отримувати соціальну допомогу. Від 2023 року імміграційна влада на південному заході Німеччини повідомила про 1374 підозрілі випадки, коли іноземці, крім українського громадянства, мали також громадянство й інших країн ЄС. Нещодавно викрили 58 осіб, які зареєструвалися лише за українським паспортом, хоча вони мають громадянство Угорщини. Таких шахраїв найчастіше виявляють через незнання української мови. Разом з тим зазначили, що така плутанина може бути через те, що в Закарпатській області України від 2010 року все більше паспортів Угорщини видається угорській меншині. Проте право на соціальну пільгу мають тільки ті біженці, які постраждали від російської агресії і мають лише один паспорт – український, а особи з подвійним громадянством не мають права на соціальну допомогу. Саме тому Німеччина та інші країни тепер ретельніше ставляться до новоприбулих і видачі статусу тимчасового захисту. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк під цим відео. Скоро побачимось!